Критики стверджують, що писав він надто погано. Друзі називали його бегемотом у літературі, а вороги просто варваром. Перекладачів приводять у жах його словесні нагромадження. Що не метафора, то банальність, що не епітет, то безсмак. Але при цьому всі як один визнають величезну силу впливу американського письменника Теодора Драйзера. Син німецького ткача та дочки чеського землероба, Теодор народився двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот сімдесят першого року у містечку Террі-Хот, штат Індіана. Його батько Джон Пауль Драйзер у тисяча вісімсот сорок четвертому році переїхав до Америки, щоб ухилитися від призову на військову службу. Йому вдалося відкрити власну прядильню, але її незабаром знищила пожежа. Залишившись без статку, Джон став робітником. Його дружина Сара, щоб врятувати родину від голоду, прала білизну заможних городян, а найстарші діти збирали вугілля на залізниці. Дуже релігійний батько Теодора відправив його до католицької школи, яка викликала у хлопця відразу до церкви. Вона стала ще сильнішою після того, як священник, до якого Теодор прийшов сповідуватись, пригрозив не допустити до причастя, якщо той не кине читати книжки. Потяг Теодора до знань викликав і у батька протест та обурення. Лише мати, навпаки, завжди підтримувала сина. Після закінчення школи юнаку довелося шукати постійний заробіток. У шістнадцять років він вирушив до Чикаго, де протягом трьох років працював прибиральником у ресторані, розносчиком білизни та продавцем залізних товарів. Рік по тому Теодор отримав можливість вступити до університету Блумінгтона, адже його колишня вчителька заплатила триста доларів за рік його навчання. Навчаючись, Драйзер вперше прочитав романи Толстого. Вони настільки його вразили, що юнак вирішив стати письменником. Після першого курсу через відсутність коштів Драйзер залишив університет. У квітні тисяча вісімсот дев'яносто другого він, маючи двадцять років, став репортером невеличкої чиказької газети. Після цього була довголітня праця у видавництвах Чикаго і Сент-Луїса, Толедо і Клівленда, Пітсбурга і Нью-Йорка. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Драйзеру доручили зробити матеріал про поїздку найкращих вчительок штата Міссурі на всесвітню чиказьку виставку. Виконуючи завдання, він познайомився із Сарою Осборн Уайт, вчителькою з Монтгомері, з якою через п'ять років одружився. Влітку тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року молодий журналіст Драйзер почав працювати над романом. Його приятель, журналіст та письменник Артур Генрі, наполегливо радив Теодору написати великий твір. Я взяв шматок жовтого паперу та, щоб догодити йому, навмання написав назву «Сестра Керрі» і почав писати. Через півроку роман був завершений. Письменник вже уклав договір з видавництвом про його публікацію, та коли дружина видавця прочитала «Сестру Керрі», вона відмовила чоловіка друкувати цей твір, адже він здавався їй вульгарним.
У відповідь на це Драйзер заявив: «Я не проповідую ніякої моралі, я просто хочу зображувати життя таким, яким воно є». Щоб не порушити контракту, видавець все ж таки надрукував тисячу примірників книги у безбарвній обкладинці. Більша частина їх не була розпродана. Справжня публікація «Сестри Керрі» у С Ш А відбувалась лише через сім років після її створення. Через цю історію різні редакції не мали бажання співпрацювати із Драйзером. тридцять два роки він залишився без засобів для життя. Півроку працював різноробом на залізниці, потім йому вдалося отримати місце редактора художньої літератури. Два роки по тому він очолив видання декількох журналів для жінок. Зібравши трохи грошей, Теодор знов повернувся до літературної праці. Він писав декілька романів одночасно, зокрема трилогію про американських верховодів бізнесу. Перші дві книги «Фінансист» і «Титан» побачили світ у тисяча дев'ятсот дванадцятому та чотирнадцятому роках. Над третім романом «Стоїк», який залишився незавершеним, письменник працював до останнього дня життя. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'ятого року, Теодор був самотнім. Після одинадцяти років шлюбу дружина залишила його через несумісність характерів. Письменник довго виплачував їй грошову допомогу, незважаючи на те, що вона відмовляла йому у розлученні та публічно виступала проти нього. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році сорокавосьмирічний письменник познайомився зі своєю далекою родичкою, двадцятирічною Елен. Вона була артисткою-початківкою. Наступного дня Драйзер освідчився дівчині. Вони прожили разом двадцять шість років, на протязі яких Елен завжди підтримувала Теодора в усіх його справах. Офіційно оформити шлюб вони змогли лише у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, після смерті першої дружини письменника. У двадцяті роки Драйзер писав роман про юнака, який мріяв розбагатіти через одруження із заможньою нареченою і заради цього вбив колишню бідну кохану дівчину. Письменник вивчив п'ятнадцять подібних реальних історій, відвідав місце злочину і врешті-решт створив американську трагедію. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Драйзер відвідав Радянський Союз, перетворення у якому його захоплювали. Повернувшись до Америки, Драйзер почав ще більш активно боротися за соціальну справедливість. Він очолював національні комітети по захисту прав робітників, шахтарів, політичних в'язнів і вважав це своєю головною справою аж до дня смерті, двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Один з друзів письменника якось сказав про нього: коли Драйзер береться за перо, він пише правду.